Подамо апеляцію. Дивує позиція судді взагалі, абсолютно. Ніяких доказів взагалі по справі немає. Протокол допиту, який лежить, просто ксерокопія з матеріалу кримінальної справи. Яким чином його можна визнати як доказом по справі, це просто дивує. Взагалі позиція судді і взагалі позиція наших суддів, назвати його правовим нігілізмом не можна вже. Це абсурд, те, що виносять рішення наші суди. Суддя Міхієнкова, це як вона формулювала своє звинувачення щодо Батюка, що Батюк проявив злісну непокору, зухвало себе поводить, то я можу сказати, що суддя Міхієнкова виносить рішення зухвало, нагло, цинічно і робить це рішення іменем України. Така суддя не повинна називатися навіть суддею.
Справа в тому, що ми знову переконалися в тому, що наші суди заангажовані. Я, як і раніше, вважаю, що це підробна справа на помсту того, що я звинуватив працівників правоохоронних органів в своєму непрофесіоналізмі. Це доказує знову і знову про те, що наші судді продовжують, як і раніше, виносити неправомірні рішення. Незважаючи навіть на те, що за соціальним статусом я інвалід, суддя призначила покарання, яке можна призначити по максимуму.